Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну, ми підходимо вже до фінішної прямої української прем'єр-ліги. Є ще у нас боротьба, ну, скажімо так, за чемпіонство, напевно, вже майже нема. За друге, третє, за топ-4, за виліт, хто напряму вилітає, і, звичайно, за перехідні матчі. Ну, давайте по все по порядку. Розпочинаємо, звичайно, з матчу Львівських Карпат, які зустрічалися з лівим берегом. І що можна сказати? Вже бачимо не перший раз, що коли Карпати получають червону карточку, вони починають краще грати і здобувати результат на виїзді. Ось такий був склад, бачимо, Танда був в основі. Бачимо, Невес грав так само, виходив. Бруніньо, звичайно, Чачуа, ну, бойовий склад. Треба нам було обов'язково перемога, щоб боротися далі за топ-4. А розпочалося з двох жовтих карточок Альвареса. Знову то саме, що було в матчі з ЛНЗ. Середина першого тайму, ми залишаємося в меншості. І проходить пара хвилин. Простріл зліва, 30-та хвилина, Чачуа робить 1-0. Забиває свій восьмий м'яч. Супер, виграємо. Пару хвилин, провал досить в центрі захисту, простріл справа, Синиця робить 1-1. І, знаєте, на перерву ми йдемо з таким рахунком. Ну, думається, хоча б позитивно вже, що не програємо, але вигравали. Але в другому таймі ми знову забиваємо. Забиває знову Чачуа. І він в бомбардирській гонці, що досить дивно, але не даремно йому вже давали не раз кращого гравця місяця, обганяє Бруніньо і робить рахунок 2-1. Пізніше автогол, і Карпати ведуть 3-1. Думається, нічого собі, оце чудо, 3 гола в меншості. Напишіть в коментарях, таке останній раз робив, крім Динамо і Шахтаря. Не знаю, чи ми зараз це пригадаємо. Але, звичайно, Карпати не можуть, щоб було все спокійно. Мені нагадують, знаєте, збірну України, коли так само на валідолі завжди. І Бабогло автогол. Ну, як Бабогло автогол? Напевно, знову полегенько, який тоді невдало вдарив пенальті в матчі з Оболонь вдарив вище. Тут він намагався вибити м'яч, м'яч штангу вибив, попав Бабогло, 2-3. І Карпати втримали цей результат. Це дуже приємна перемога, дуже важлива перемога, і яка нам залишає досить багато шансів на попадання в топ-4. Календар непростий на всіх, у нас непрості наступні матчі, але і в суперників непростий календар. Віримо, що команда зможе впасти в топ-4 і вітаємо з перемогою. Тепер трохи про лідерів. Ну, знаєте, лідери наші є три команди, але давайте так от. З лідера, який практично чемпіон, Динамо Київ грало з Інгульцом. Ну, що ми розуміємо? Інгулець був оцей матч, який він був не дограв, здобув своїх 3 очка і має надію ще зацепитися за перехідні матчі.
Було трохи 0-0, 0-0. Пізніше Динамо забиває автогол. При кінці тайму Шапаренко робить 2-0. А другий тайм починається з голу Михайличенка, перепрошую. І Ванат знов забиває свій гол і мчить до, як то кажуть, золотої буци в бомбардирській гонці. І здавалося, що зараз може бути ще більше, що Інгулець розсипався, ще було півгодини грати, але добре, що це так для них закінчилося. І 4-0, спокійна, впевнена перемога Динамо. І вони могли вже стати чемпіонами, але ні, напевно, в центральному матчі Полісся приймало Олександрію. Для Карпат, звичайно, ми вболівали за Олександрію. І всі, хто хоче, щоб Олександрія була друга в чемпіонаті, всі, звичайно, підтримали Олександрію. Рівний матч, ми розуміли, Полісся бореться за Єврокубки, Олександрія бореться, щоб отримати друге місце і навіть чисто теоретично претендує на чемпіонство. Олександрія травму получає Калюжний, все в крові, його за межі поля виводять, він там кричить: я хочу повернутись, видно, що налаштований, голова перемотана. І хто відкриває рахунок? Саме наш Супер Іван. 1-0 забило Олександрія. Знаєте, але наприкінці першого тайму за Полісся, це, напевно, єдиний гравець, який зараз з легіонерів дуже класно показує, хороший трансфер, Батіста робить 1-1. Але в другому таймі, друга жовта, Майсурадзе, і Полісся лишається в меншості, і був такий період, коли видно, що їм було важко, Олександрія так почала атакувати момент за моментом. То воротар спасе, то стійка, там і Шепелів, і Філіппов всі накручували. Ну, видно, що інтенсивно почало додати команда Руслана Ротаня, і свого добилася. Цара робить 2-1, і Олександрія ще в боротьбі за, як то кажуть, чемпіонство. А хто втратив повністю шанси, як то кажуть, і склав свої повноваження, це донецький Шахтар. Так, він обіграв на виїзді Чорноморець 3-0, так само одного з аутсайдерів. Перший тайм 0-0, здавалося, що буде якась ще інтрига, але ні, на початку другого забиває Бондаренко, пізніше дубль робить Невертон. Але вже 10 очок відстань від Динамо, а залишилось 3 тури. І ми точно будемо мати нового чемпіона. І, скоріше всього, це буде Динамо Київ. Ну ось так, Шахтар переміг, але тепер йому ще треба, як то кажуть, виконати якусь задачу, щоб наздогнати Олександрію, бо це буде повний провал, якщо вони не візьмуть друге місце. Хоча, принципово воно нічого сильно не міняє, бо в Лігу чемпіонів виходить перша команда і то з кваліфікаційного раунду. Що ще хочеться відмітити? Верес грав з Оболонню.
І досить несподівано поступився 2-0. Команда дуже добре Шандрука завжди виглядала, набирала очки і впевнені перемоги там над Зорєю, над Кривбасом, але тут щось пішло не так. Тарануха дуже класний гол забив, пізніше Куція отримав другу жовту за хвилину буквально заробляє червону. Кого тут дали червону, це запасний воротар, він там ще возмущався. Ільїн робить в першому таймі 2-0. І все, Оболоні треба було результат. І вона результат свій здобула. І, звичайно, бо вона розуміє і бореться за перехідні матчі. Ось так несподівана, як то кажуть, поразка Вереса з рахунком 2-0 вдома. ЛНЗ приймало Зорю і розписали, як то кажуть, нічию 1-1. Забило спочатку ЛНЗ, але пізніше прикра помилка воротаря, який віддав неточний пас, ну, практично в ноги подарок, і Будківський робить 1-1, і зіграли в нічию. Знаєте, мабуть, ще хочеться відмітити таких два матчі, які були без голів. Це Рух Кривбас і Колос Ворскла. Ну, що можна сказати? Напевно, в двох матчах хотілося б відмітити Рух Кривбас — це Карабіна, який раз штангу вдарив, пізніше з 3 метрів штангу вдарив, ще мав третій момент. Куча моментів не забив, Кривбас своє створив, але Рух відібрав очки в Кривбаса, і це зробив дуже добре для Карпат. А в Колос Ворскла хочеться відмітити вже не першу гру Ворскли непогано, нарешті вони в минулому турі перемогли і хочуть поборотися, вийти з тих перехідних матчів і взагалі лишитися в прем'єр-лізі. Дуже хочеться, щоб така команда, як Ворскла, залишилася. І так само зіграли 0 з Колосом, а тут хочеться відмітити Кане, який хоч і забив, але був офсайд і ще десь мав 2-3 моменти. Знаєте, в двох командах одна людина могла, як то кажуть, робити хет-трик, але десь не хватило майстерності, десь везіння. І ось так вони зіграли, знаєте, в нічию. І що можна сказати? Ось такі всі результати. Ми бачимо дуже класну перемогу Карпат в 10 на виїзді, впевнено. Ми бачимо Динамо спокійно, Шахтар спокійно, 2 нульових, на жаль, є. Є ще ЛНЗ нічия. Верес несподівано поступається. Ось табличка, що ми бачимо? По таблиці ми бачимо Динамо майже чемпіон, має плюс 4 від Олександрії, плюс 10 від Шахтаря. Олександрія, як то кажуть, ще трішечки і може здобути, як то кажуть, своє друге місце. А за четверте місце просто страшна рубка. Полісся 43, Карпати 43, Кривбас 40. І ось він якраз буквально грає завтра свій матч понесе з лівим берегом. Якщо він виграє, то буде всіх трьох команд по 43. Інгулець з Чорноморцем, ну, дуже мало шансів, навіть що не будуть перехідні матчі. А дуже цікаво буде, звичайно, ще боротьба між Ворсклою, між лівим берегом.
між ЛНЗ. Ну, там буде рубка страшна між Колосом, хто піде в перехідні, хто залишиться. Буде дуже цікаво. Ось ми бачимо наступні матчі. Ми бачимо в п'ятницю дуже класний матч Полісся Динамо. Зоря Шахтар. Ну, для Карпат, звичайно, треба, щоб Динамо обов'язково перемагало в Полісся. А в Карпат так само сильний матч в неділю. До речі, друзі, вже буквально за пару годин продані всі квитки, які були. На Карпати Олександрія буде ажіотаж страшний, буде підтримка львівської команди, і треба брати очки, щоб боротись за топ-4. Ну, знаєте, календар трьох команд дуже цікавий. Напевно, найважче все-таки ж Полісся, в них Динамо. Якщо не простий суперник. І в останньому турі Полісся грає з Кривбасом між собою. Що ми розуміємо? Карпат зараз Олександрія, Карпат Колос на виїзді, і що в останньому турі Зоря. Я думаю, якщо дві перемоги здобути, ну, велика ймовірність, що можна зацепити за топ-4. Треба, ми віримо, звичайно, що Карпати можуть бути в топ-четвірці. Ну що, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.